Ну, як ми обіцяли, цю годину ми будемо розпочинати розмову про розмінування територій, про те, які снаряди, міни або е, інші якісь варіанти найчастіше нині зустрічаються, як і на яких територіях нині триває розмінування, і чи є зараз взагалі підрахунки, скільки часу може зайняти розмінування всієї території України. Про це ми поговоримо з першим заступником міністра внутрішніх справ України Євген Єнін. З нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаємо, пане Євгене. Ось це перше питання. Ми чули, що є попередні такі дані про те, щоб розмінувати так досить поверхнево територію, яка була під окупацією. Для цього потрібно щонайменше один рік. Це стосується таких основних доріг, магістралей. Загалом, чи є якісь підрахунки, скільки може тривати розмінування територій?
Я вже неодноразово наводив статистику, яка є, в принципі, світовою, що один день активних бойових дій дорівнює приблизно одному місяцю робіт з розмінування відповідних територій. І саме тому ми можемо оціночно розраховувати, що розмінування триватиме щонайменше наступні декілька років. Хочу сказати, що гуманітарним розмінуванням від початку вторгнення Росії займаються наші піротехнічні розрахунки Де Ес Ен Ес і вибухотехніки Національної поліції. Гуманітарне розмінування – це тривалий процес, оскільки ми говоримо про повернення життя на території, які ще нещодавно були затруднені вибухонебезпечними предметами, і тому в цьому питанні головне не швидкість, а якість. Гуманітарне розмінування проводиться вручну і де це можливо з використанням спеціального обладнання або ж мінно-розшукових собак. Патрон став відомим на весь світ символом таких псів, чотирилапих помічників, які беруть на себе досить тяжку роботу. І в цьому питанні так само важлива і допоміжна техніка, але, на жаль, вона не завжди може забезпечити стовідсоткову якість очистки забруднених територій. І все це, безумовно, звичайно, впливає на темпи демінування території. Сотні піротехніків і вибухотехніків щоденно заступають на службу, щоб зменшити кількість смертоносного залізяча, яке нам залишила після себе Російська Федерація. І от ви можете судити про темпи, наприклад, на прикладі Київської області. Ми на сьогодні наближаємось до двохсот днів від початку вторгнення Росії, і за цей час Київську область вдалося очистити приблизно на сімдесят п'ять відсотків. Але це сталося ще й за умови, що не так багато відбувалося додаткових обстрілів, як, наприклад, на деокупованій території Сумської області чи Чернігівщини.
І попри те, що це наша територія і можна планувати графік розмінування, чимала частина території все ж залишається під постійним обстрілом. Тому робити прогнози з завершенням розмінування там поки що досить складно. І навіть в таких умовах під час розмінування Київської, Чернігівської, Сумської областей рятувальники вже очистили від мін і боєприпасів понад чотириста населених пунктів. Всього ж силами піротехнічних розрахунків Де Ес Ен Ес знешкоджено майже двісті тисяч вибухонебезпечних предметів. Точніше, ми наблизились до показника сто дев'яносто п'ять тисяч, а обстежено територію площею близько сімдесяти тисяч гектарів.
Ви вже згадували про, власне, спеціалістів, про, в тому числі і представників Де Ес Ен Ес, які займаються розмінуванням. Чи нині в Україні вистачає спеціалістів, і в тому числі і їх чотирилапих помічників, а для того, аби повноцінно і, ну, наскільки це дозволяє зараз ресурс, розміновувати території?
А, якщо ми говоримо навантаження на співробітника, то, безумовно, є ті регіони, де потреба в розмінуванні є значно більшою. Насамперед, це регіони, де тривають активні бойові дії, це схід, південь і північ. І хоча за тиждень піротехнічні розрахунки можуть просунутися десь на п'ятсот-сімсот гектарів в очищенні територій, тим не менш потенційно небезпечна територія станом на сьогодні становить близько ста вісімдесяти п'яти тисяч квадратних кілометрів. І щодо спеціалістів, то, безумовно, спеціалісти потрібні, і в цьому питанні рук буде завжди не вистачати. І тому ми говоримо і про величезні площі, які вимагають саме гуманітарного розмінування.
А чи є випадки, коли, можливо, іноземні а, представники Де Ес Ен Ес або іноземні якісь спеціалісти приїжджають, ну, так мовити, на допомогу?
Безумовно, я буквально повернувся з відрядження із Польщі, і наші польські партнери запропонували сто поліцейських вибухотехніків, які до кінця вересня планують прибути в Україну і взяти участь саме в гуманітарному розмінуванні. І загалом іноземні партнери – це вагомий внесок для прискорення темпів розмінування. Ми постійно знаходимося в пошуку налагодження і розвитку нових контактів, які б могли допомогти Україні пришвидшити боротьбу з мінною спадщиною від Росії. І ми, наприклад, так само в Польщі зустрічалися з керівництвом рятувальних служб Латвії, Литви, Естонії, безумовно, Польщі. Їм, безперечно, цікавий досвід України в протидії російській агресії, зокрема за напрямком Державної служби надзвичайних ситуацій.
І, безумовно, подібні зустрічі важливі для так званої звірки годинників. І на цих зустрічах ми можемо і маємо можливість детально і конкретно обговорювати потреби для допомоги нашим рятувальникам, обсяги такі, такої допомоги. І, власне, під час такої зустрічі ми підписали спільна, спільну заяву, яка допоможе розвивати і поглиблювати нашу співпрацю, а також в майбутньому дозволить приєднатися Україні до механізму цивільного захисту Європейського Союзу.
Ну, для наших глядачів теж, які зараз перебувають на тих територіях і живуть на тих територіях, які були звільнені, хотіли би дізнатися, які найчастіше типи мін або вибухівок знаходять працівники Де Ес Ен Ес і також Ем Ве Ес, і, власне, які б ви поради дали людям тим, які перебувають на звільнених територіях, які там живуть, щоб не натрапити на якусь міну або нерозірваний снаряд і не травмуватися?
А, знаєте, мінна археологія максимально різноманітна в Україні, оскільки Росія не цурається тут використовувати увесь доступний її арсенал і в цьому виді озброєнь. І наші піротехніки виявляли міни, причому протипіхотні, в дитячих пісочнях, оскільки міни – це дешева і ефективна оборонна зброя, і нею користуються максимально. Буквально сьогодні зранку спілкувався з колегами Де Ес Ен Ес, які згадували перші дні після деокупації населених пунктів Київської області, зокрема Бучі, Ірпіня, і згадалася історія одного з ветеранів Збройних сил, який звернувся до наших колег піротехніків Де Ес Ен Ес. Він похвалився тим, що його будинок не було зруйновано, що йому, на його думку, повезло, що в ньому зупинились російські офіцери. І наші ДСНСники на території будинку і прибудинкової території виявили щонайменш шість смертельних подарунків. Це і розтяжки, це і пастки, в тому числі в кухонних шафах, в грілях, біля входу в будинок, ну і так далі, тому подібне. І якщо ми говоримо про поради людям, як не натрапити на міну чи не розірваний снаряд, то насамперед я хотів би порадити завантажити наш додаток розмінування України. І якщо ви раптом побачите підозрілий предмет, який схожий на міну, снаряд, будь-який інший вибухонебезпечний предмет, ви змогли би його сфотографувати, але ні в якому разі не чіпати. І надсилати за допомогою цього додатку нашим саперам. І тому перше і головне правило – не чіпати підозрілі предмети.
Також ви можете знайти на сайті Де Ес Ен Ес інтерактивну мапу територій, які потенційно можуть бути забруднені вибухонебезпечними предметами. Ну а на головній сторінці сайту Ем Ве Ес підготовлена нашим департаментом комунікації абетка безпеки школяра середньої школи, яка так само допоможе і діткам, і їхнім батькам правильно себе поводити під час самих різноманітних небезпечних ситуацій. Зокрема, там є глава і про а, смертельні подарунки і правила поводження з ними.
Що ж, дякую, будемо е, теж спостерігати за тим, щоб бути обережними, і теж закликаємо всіх наших глядачів бути обережними і користуватися тими порадами, які ви почули. Євген Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, був з нами на зв'язку. Говорили про розмінування звільнених деокупованих територій.